Вітаю вас на каналі, і цей розклад я хочу зробити для чоловіків. Якщо ви жінка і ви теж прийшли на цей розклад, ви теж можете подивитись і ем, слухати цю інформацію з тої позиції, можливо, знаєте, все одно в кожній людині, незалежно це жінка чи чоловік, все одно є і чоловічі, і жіночі гормони, по-перше. І, по-друге, все одно та енергія, так, інська, янська, є в кожному із нас, є і чоловіча, і жіноча, тому що кожен із цих аспектів нам потрібен, кожна з цих енергій нам потрібна, щоб вирішувати, щоб бути самодостатньою людиною, не залежати від когось. Бувають такі часи, коли ми, наприклад, не у стосунках, наодинці <clears throat> живемо без будь-якої підтримки, і в такі моменти нам потрібно бути самодостатньою людиною, як ніколи, щоб продуктивно існувати і вміти про себе попіклуватись. Отже, цей розклад для чоловіків. І тема розкладу буде «В чому ваша сила?». Ось така цікава тема. Давайте подивимось, яка ви людина, які ви, які у вас сильні сторони, <clears throat> можливо, якісь і слабкості. Але мені подобається принцип дуальності. Навіть яка, якщо це якась, скажімо так, позитивна риса, <clears throat> збалансувати її, шукати в ній як білу, так і темну сторону. І також, якщо це якась негативна риса, також шукати в ній і білу, і чорну сторону, скажімо так. Я за баланс. Отже, розклад для чоловіків. У чому ваша сила?
Я скажу, що ви енергійна людина. Ви не боїтесь труднощів. Навіть якщо ви знаєте, що вас чекає якийсь тернистий шлях у там, починанні якоїсь справи, ви, у вас все одно достатньо енергії, <clears throat> щоб рухатись вперед. Скажу, що, напевно, ви якась вже е, така сформована, сформована особистість, доросла, можливо, вже, е, можливо, і сім'ю маєте або мали сім'ю, можливо, маєте своє житло, тобто якесь господарство, такі, ви можете бути хазяйновитою людиною. Можливо, зараз у вас якийсь такий період, коли <clears throat> ви відвертаєтесь від цього. Можливо, ці карти можуть вказувати на те, що, можливо, у вас було таке розлучення. І зараз, можливо, у вас якийсь період, коли ви осмислюєте, або період такий початковий, знаєте, після розлучення, <laughs> як сказати, трошки як побитої собаки, емоційно, скажімо так, важкий. Тобто ви переживаєте якийсь такий період загоєння, загоєння душевних ран, скажімо так. Але я скажу, що ви людина, яка вміє кохати. Або, можливо, зараз ви зустріли людину, яка, до якої у вас народжується почуття. Можливо, це якась нова людина, нові можливості.
Так, це нова людина, якась нова людина є в вашому житті, <clears throat> з якою ви можете побудувати е, нові стосунки, нове таке ж е, щасливе майбутнє. Отак, по цим картам, коли ви король пентаклів, коли, коли ви господар свого дому, і все у вас збалансовано, ви маєте і енергію, і кошти, і кохану людину поряд, і така гармонійна обстановка. Але я скажу, що вам е, треба не поспішати. Не поспішати у цих стосунках, можливо, ви так і робите, е, тому що <clears throat> певна частина вашої душі, це, знаєте, як стояти е, однією ніжкою ще в минулому, а однією ногою е, вже в майбутньому. Тобто однією ногою в інших стосунках, так, ті, що завершились, або ще, ну, тобто, можливо, йде якесь поступове завершення ваших тих бувших стосунків. Можливо, це не про стосунки, а просто про якийсь період життя, наприклад. <clears throat> Коли ви переходите з одного в інший, в інший етап вашого життя. Так. Карти говорять, що ваші якраз сильні сторони, що ви отака стабільна людина, що у вас гармонійно поєднується, збалансований, є, є баланс між розумом та емоціями. Тобто ви можете під, підпорядковувати за рахунок е, свого інтелекту, можете керувати стихіями, як енергією, да, стихією вогню можете керувати, так і стихією землі. Тобто можете підпорядковувати ваші фінанси і вмієте балансувати. Так. І саме це ваша сильна сторона.
Ви вмієте досягати своїх цілей. Вмієте досягати своїх цілей. <clears throat> Можливо, у вас гарно розвинута інтуїція. Так, я, от я і кажу про це, що ви така збалансована людина. Збалансована людина. Вмієте підпорядковувати всі чотири енергії, всі чотири стихії у собі. І за рахунок цього ви <clears throat> досягаєте врівноваги, рівноваги і завдяки цьому досягаєте своїх цілей. <clears throat> Якщо ваша ціль, наприклад, жінка, кохана жінка, жінка, яка буде як <clears throat> такою зіркою, яка буде освячувати своєю жіночністю шлях, яка буде дарувати вам свої емоції, таку жіночність, любов свою, ніжність, доброту. І, і ви теж можете проявляти до неї ці почуття, проявляти свою щедрість у цьому. От я помітила, що е, е, якщо казати, наприклад, про чоловіків, я помітила, що е, скупість, скупість, вона йде із середини, і насправді е, початково вона не матеріальна, а вона більше про духовність, про емоційність. І якщо людина, ну, то і йде така закономірність, тобто людина скупа у всьому, але на початку, спочатку, да, першочергово, вона може бути скупою на емоції, на прояв, ну, тобто, наприклад, на прояв своїх почуттів, так? От, наприклад, чоловік має якісь почуття, але або боїться їх проявляти до жінки, або до інших, наприклад, людей, або не вміє, або боїться і не проявляє. Тобто, наприклад, він бачить, що жінка красива, та жінка, яка йому подобається. І він може, ну, не сказати про це, бо буде боятись. І, наприклад, боятись або реакції, або що це якось він там буде не так виглядати.
І, ну, скупість – це затримка, затримка якоїсь енергії, так? От, наприклад, в даному випадку енергії там, води, так? Емоційні, емоційна скупість, а потім вже йде скупість така матеріальна, коли м- так само людина, наприклад, хоче проявляти там свої почуття не тільки, не тільки емоційно, але й ще якимись діями, можливо, матеріально, тут у всіх по-різному. Але я спостерігаю таку тенденцію, що якщо людина емоційно от скупа, закрита така, вона стримує цю енергію, то і матеріально теж може проявляти цю скупість. Коли це через край, теж така історія, знаєте, не дуже гармонійна, я більше за баланс. І я скажу, що ви якраз така людина, яка вміє підпорядковувати свої емоції, вмієте і отримувати, ну тобто адекватно реагувати на те, коли вам ці емоції дарують. І так само можете і самі проявляти ці емоції. І завдяки цьому балансу ви досягаєте своїх цілей. Звичайно, життя не може бути е, такою тільки прямою лінією. Бо пряма лінія, знаєте, як е, лінія кардіограми – це лінія смерті. А життя завжди, як серце б'ється то вниз, то вгору, то вниз, то вгору, десь менше, колись більше. Але таке життя. Але ви завдяки вмінню шукати баланс завжди досягаєте ваших цілей. Так. В принципі, весь розклад каже про баланс. От, наприклад, навіть якщо оцю карту розглядати, карта Сонця, так? Е, вона зазвичай каже про щось таке сонячне, але інколи карта Сонця може казати про якийсь егоцентризм, а випала карта перегорнута. Це якраз теж про баланс. І в цій карті це не, не протилежність, Або що розглядати як протилежність, так, це приблизно як сутінки, перед, все одно це більше про таку е, місячну енергію, енергію доброти. Е, все говорить про баланс, тому що е, сонце – це, звичайно, добре, але сонце – це така е, з одного боку життєдайна енергія, а з іншої е, сонце може і спалити, може спалити, якщо його забагато. А у вас якраз і кажуть, що вмієте підтримувати баланс. Або якщо розглядати цей розклад як пораду для вас, то, можливо, вам треба знайти цей баланс, щоб досягти гармонійних стосунків, щоб у вас не траплялось, можливо, от таких ситуацій, да, коли ви занадто багато, от коли, бачите, якщо порівняти е, оці дві карти, коли занадто багато сонячної такої енергії вогняної, коли ви, попри все, рухаєтесь таким великим натиском, можете потім як поранитись, поранити самі себе. І як порада, якщо в такому ключі розглядати, як порада вам шукати цей баланс. І ви зможете це зробити. Ви зможете досягти цієї цілі, ви зможете. Завдяки поєднанню, за які поєднанню, от підтриманню балансу, балансу між розумом та емоціями. Розвивати, можливо, вашу чуттєвість. У кожного, у кожного буде індивідуально. Ви прислухайтесь до слів і відчувайте, ви себе краще знаєте і прислухайтесь. Якщо, наприклад, у вас чуттєвість не дуже розвинута, розвивайте цю сферу. І тоді ви зможете досягти цього балансу. Якщо у вас дуже розвинутий інтелект, а, наприклад, чуттєва сфера за рахунок цього як, не збалансована, скажімо так. Тому розвивайте.
Навіщо це потрібно, якщо у вас є таке питання, то дивіться, чуттєвість – це каже про те, що це якраз от така жіночна енергія, скажімо так, але вона нам дуже потрібна, коли ми, наприклад, якщо ви бізнесмен, скажімо так, розвинута чуттєвість допоможе вам, тобто цей, ну, чуттєвість можна і назвати інтуїцією, тобто коли фізики ж довели вже, що матерії не існує, <clears throat> що кожна як частинка нашого світу складається ще з менших частинок, і просто ми поєднані такою якоюсь енергією, більш щільним або розрідженим таким зв'язком. І тобто за рахунок розвитку цієї чуттєвості, а розвиток чуттєвості – це не значить, що ви там зможете, <laughs> ну, я утрую, перебільшую, казати, що зможете читати думки, але якщо мої там клітини е- поряд з клітинами, наприклад, простору, там, повітря іншої людини, то ця енергія, яка пронизана нашим контактом, ми можемо відчувати енергію іншої людини. І коли ця чуттєвість у нас розвинута, а чуттєвість розвинута – це коли, наприклад, да, от, такий приклад чуттєвості. Наприклад, от ви слухаєте пісню на е, іншій мові, яку ви не знаєте, але у вас все одно йдуть мурахи по шкірі, наприклад. Тобто ви відчуваєте е, не інтелектуально цю пісню, а якраз за рахунок ваших емоцій. Бо коли, коли е, знаєте, от на якихось там кастингах, бувають на оцих шоу, е, ведучі, коли хтось співає, ведучі типу кажуть, а про що ця пісня, про що ви, про що ви співаєте? І якраз оці мурахи у людини, коли вона слухає, що хтось співає, мурахи виникають, коли йде оцей контакт, коли одна людина розуміє, про що вона співає, вона емоційно це проживає, і ви також можете відчути от за рахунок того, що ви в контакті з цією людиною, ви також відчуваєте цю емоцію, і у вас ідуть мурахи. Тобто, коли ви емоційно в контакті з іншою людиною. І якщо от повернутися до цього пояснення, наприклад, якщо ви там навіть бізнесмен, якщо вам там ви не творча, наприклад, людина, хоча творчість можна і в бізнесі ж проявляти, то якщо у вас назріває, наприклад, якась домовленість з якоюсь новою людиною, нові справи, то ви, спілкуючись з цією людиною, будете краще розуміти її наміри, чи можна їй довіряти, не просто інтелектуально, да, які там людина вам факти показує, там бізнес-план чи щось таке, а і відчувати її емоційно, відчувати її наміри. І тоді ви краще будете і керувати, якщо у вас, наприклад, бізнес. Ну, це така, або в роботі навіть, якщо ви наймаєте когось на роботу, також ви можете відчувати енергію цієї людини. І тому тут така порада, можливо, якщо з цієї сторони розглядати, що розвивайте, розвивайте все в собі чуттєвість. Чуттєвість розвивайте. Тому і тоді ви, вам будуть підпорядковані всі сили, всі сили. Про баланс, про баланс. Так, ви зможете повністю керувати своєю, своїм життям. Так. Зможете легко вибирати, якщо навіть у вас буде якийсь вибір, з ким співпрацювати, у вас буде достатньо мудрості, бачите, буде підвпорядкована і та, і та енергія, інь і янь. І ви зможете легко, з легкістю, бачите, от з такою посмішкою обирати з легкістю. Якщо у вас буде гарно розвинута, і ви, буде, ви будете гарно відчувати свої емоції, свої емоції в контакті з іншими людьми. Ось такий розклад на сьогодні для чоловіків. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно це почути.
Буду вдячна вам за відгуки, за зворотній зв'язок. Ставте вподобання, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, теж ставте пальчик вниз тоді. Це ваше право. Підписуйтесь на канал. І я хочу більше робити і для чоловіків відео. Можливо, потім зроблю окремо канал тільки чоловічий, поки що так. Пишіть, якщо вам це корисно, якщо ви хочете бачити саме таких більше, саме для чоловіків відео. І дякую вам за перегляд, дякую за ваш час. І бережіть себе, пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, незалежно якою вона є, обирайте себе, бережіть, бережіть свій стан емоційний, фізичний. І на все добре. До зустрічі в наступних відео.